Друзі, вітаю вас на моєму каналі, YouTube-каналі Олександра Мусієнка, і принагідно закликаю вас підписуватися, хто ще цього не зробив. В виданні The New York Times вийшла дуже доволі таки цікава публікація. Вийшла вона напередодні 25 лютого, а сьогодні понеділок, 26 лютого, коли записую цю програму. І доволі таки цікаві факти викладені. Стаття насправді цікава, в кого є можливість, почитайте, вже є витримки, зокрема українською мовою, а хто підписаний на New York Times, може це прочитати в оригіналі на сайті. Але дуже детальний матеріал про співпрацю українських і американських спецслужб, не тільки американських, там мова йде про активну співпрацю України і з британськими, і з нідерландською спецслужбами. Що не є дивно, погодьтеся, тому що ми в війні протистоїмо російській агресії, і серед підтримки, яку надає нам Захід, це не тільки зброя чи навчання наших військових, це так само обмін розвідувальною інформацією, допомога в підготовці наших спецпідрозділів, тому що хороша розвідка і робота, обробка і потім подальша аналітика цієї інформації, що дуже важливо, розумієте, тому що це ж важить не тільки зібрати якусь інформацію, мати технічні засоби, мати агентуру, а важливо потім зрозуміти, що з нею робити, як її інтерпретувати, трактувати і які висновки найголовніше. Це надзвичайно важливо. Тому це дуже важливий елемент роботи і, безумовно, він впливає на те, що відбувається на полі бою. Нам наші партнери допомагають, не одна публікація про це була. А наступний момент, про що йдеться? Йдеться про те, що американці допомагали готувати і українські деякі спецпідрозділи, і допомагати в тому, що передавали технічні засоби, які дають нам можливість збирати інформацію, проводити розвідку, визначати цілі ворога, по яким на окупованих територіях бити. Плюс Сполучені Штати нас попереджають про можливі атаки ворога, ракетні удари, цілі, куди може бути спрямовано тощо. Для тих, для кого це стало якимось відкриттям, тому що я бачу, тут варто пояснити, бо зараз дуже багато інтерпретацій і виривається з контексту навіть у цієї статті деякі матеріали про те, що, мовляв, Путіну про це доповіли, його розвідники, служба зовнішньої розвідки, все. І після цього Путін ще більше переконався в тому, що Америка веде якусь підривну діяльність по відношенню до Росії, що треба, значить, готувати вторгнення в Україну і так далі. Але це один елемент, який далі за цим же абзацом іде розшифровка про те, що самі західні партнери не спішили довіряти Україні. І дуже важливо, і з нашого боку були запити, що ми просили про допомогу. А Захід не дуже охоче, ЦРУ, інші спецслужби йшли на контакт, тому що вони не дуже довіряли, тому що треба було викорінити російську агентуру, тому що треба було попрацювати. Тобто важливо було фактично, ну, скажімо, Попрацювати над тим, щоб очистити власні спецслужби, і це важливо. Наступний момент, який я вважаю так само дуже актуальний і надзвичайно важливий, що а коли ж це сталося? От коли говорять про те, що хтось робить з цього таку, знаєте, там сенсацію, що могло бути 12 баз ЦРУ, ще там, що працювали ЦРУ, допомагали нам тощо. Так коли це сталося? Це все сталося після Революції Гідності, після Майдану, йдеться в цьому матеріалі, коли тодішній уповноважений з питань СБУ, а потім фактично він зайшов на позицію голови спецслужби пан Валентин Наливайченко, звертався до наших американських партнерів допомогти нам відновити фактично діяльність, допомогти нам. А це було в момент, коли Росія починала анексію Криму, коли російські війська заходили в Крим з метою анексувати український Крим. Коли Росія починала вторгнення на Сході, інспіруючи це під так званих там бойовиків, невизнаних республік, проводили фейкові референдуми тощо. Це починалось фактично з російської агресії, коли було зрозуміло, що Росія починає вторгнення, коли вони окупували Крим, коли вони проводили незаконні референдуми, коли вони проводили вторгнення в Україну, зрозуміло, що Україна шукала міжнародної підтримки. Хіба це є таємниця? Звичайно, ні. І в рамках цієї міжнародної підтримки, звичайно, зверталися до колег з іноземних спецслужб Британії, Сполучених Штатів про допомогу в такому важливому, чутливому компоненті. Крім того, а не секрет, що ми не мали таких технічних засобів і можливостей, які були в наших партнерів, і ми просили їх надати. Це так само дуже важливо розуміти, і вони нам їх надавали. Але це все йшло дуже поступово. Довіра формувалася роками, вона вибудовувалася. Ніхто одразу не поспішав тут робити з України якийсь буфер для атаки проти Росії. Це все абсолютно нісенітниці. Ті, хто так трактує цю новину, ясна річ, що в Кремлі так і будуть трактувати, знову ж таки скажуть, що дивіться, ми ж вам говорили, що там якась підривна діяльність. При цьому вони забувають, що, слухайте, все це почалося після російської агресії проти України, після початку війни проти України, після того, як забрали Крим у 2014 році, коли та нам потрібно було захиститись. І завдяки співпраці нашої зі Сполученими Штатами наші спецслужби зуміли зафіксувати момент переговорів російських військових і бойовиків на окупованій частині сходу нашої держави, які були задіяні і залучені до збиття малазійського Боїнгу MH17, які вчинили цей жахливий злочин, що потім лягло в основу обвинувачення щодо цих всіх діячів і розглядалось в суді як доказ. І таких моментів було дуже багато, які допомагали нам протистояти російській агресії.
Далі нам наші партнери допомагають і під час повномасштабного вторгнення. В пакеті допомоги, який передбачений на 60 мільярдів, передбачено, що Україні будуть виділяти, зокрема, близько 20 мільярдів якраз на підготовку українських підрозділів, обмін інформації і обмін розвідданими. Це все коштує грошей. Зйомки супутників, тому що залучаються і комерційні, робота і закупівля технічних засобів, підтримка, навчання українських підрозділів, обмін інформації. Це все буде відбуватися. І навпаки, дуже добре, що ми маємо такі контакти. Це підвищує наші можливості, це допомагає нам вести ефективніше і кращі бойові дії, захищати нашу державу. Крім того, з цього ніхто не робить таємницю. Більше того, взаємообмін інформації між дружніми державами, державами, які вважають себе партнерами, вважається нормою доброго тону. Тобто, коли є обмін інформації, коли вони взаємодіють, коли допомагають, особливо допомагають зараз Україні, яка протистоїть цьому агресивному монстру Росії. Ось те, що треба розуміти. Тому добре, що така співпраця є. Ще можна сказати, що в даній статті йдеться про те, що 22 лютого Україну відвідував директор ЦРУ Бернс, який запевнив, що підтримка буде далі. Тому що в нас же теж є занепокоєння, що а що як буде з фінансуванням, що Конгрес затягує, як швидко ми отримаємо допомогу. Тому сподіваюся, що все буде добре і співпраця тільки наростатиме і буде зміцнюватися. Сполучені Штати і Європа неодноразово попереджали Росію і Путіна, що не треба здійснювати повномасштабне вторгнення в Україну. Не треба окупувати частини України. Не потрібно цього робити, тому що Захід буде втягуватися і ще більш активніше допомагати. Про це попереджали, це все на поверхні. Тому нехай в Росії не інтерпретують це як якась там підривна діяльність. Це наше право на самооборону, в тому числі на колективну самооборону, коли нашій державі загрожує смертельна небезпека. З того, що почалось на Майдані під час Революції Гідності, анексії Криму, а сьогодні, до речі, День Криму, фактично Кримська платформа, і дуже важливо, щоб півострів нарешті був звільнений від військової присутності ворога, і сподіваюся, що наші партнери в цьому допоможуть. Слава Україні!